Да, дерево ударился.
Зараз маленький Макарчик спокійно переповідає історію двотижневої давнини. Він разом із мамою пішов до дитячого клубу на день народження друга. Малеча була в ігровій зоні з аніматорами, а батьки в сусідній кімнаті. Аж тут, переказує мама Макара пані Оля, свято перервалося дитячими риданнями.
Приходит администратор, просто вот так вот мне приводит ребенка, который истекает весь кровью, и говорит, он ударился.
Шокована мати одразу попросила у адміністратора аптечку.
В аптечке не оказалось даже перекиси водорода.
Прийняли рішення викликати швидку, бо рана на лобі у дитини була чималою.
Дыра где-то была вот такого расстояния.
Виявилося, що хлопчик стукнувся об перила, коли катався на гірці. Вже після відвідин лікарні пані Ольга звернулася до дитячого клубу з проханням компенсувати лікування і прибрати небезпечні, на її думку, перила.
Для того, чтобы больше ни один ребенок просто не пострадал, как мой ребенок.
Але телефоном Ользі дали зрозуміти, що адміністрація закладу своєї вини в травмуванні Макара не вбачає.
Очень активно доказывалось мне, что это виновата я.
Ми поїхали в дитячий клуб, і директор закладу пані Катерина залюбки погодилася поговорити з нами. Своєї провини адміністрація дійсно не бачить, каже жінка, і лікування компенсувати не збирається, бо інцидент стався вже після того, як вийшов час оренди ігрової кімнати.
Аниматоры закончили свою работу. Аренда помещения уже абсолютно закончена. Дети, родители собираются, дети там абсолютно брошенные.
Претензії стосовно відсутності в аптечці медикаментів директор також не розуміє і демонструє. Всі необхідні ліки у них є. А ті горизвісні перила біля гірки знаходяться на відстані, визначені стандартами.
1,52 м.
Та й взагалі, каже пані Катерина, мама, яка організовувала день народження, підписувала документ, в якому чітко прописано. Зрозуміло.
Сопровождающие взрослые несут ответственность за здоровье и безопасность детей всех возрастов при нахождении в клубе.
Правозахисники ж подібним документам дають свою оцінку.
Будь-які положення в договорах, які сьогодні нав'язуються, які начебто перекладають відповідальність на батьків із власників цих атракціонів, вони є нікчемними.
Щодо даної ситуації, слідство має визначити, чи не порушені стандарти розташування гірки та за яких саме обставин травмувалася дитина. А вже після цього дати оцінку, чи є винуваті в цій ситуації, чи їх, можливо, і немає.
Якщо дитина могла аналогічно травмуватися, не використовуючи атракціон, а просто впавши на підлогу, наприклад, то тоді дійсно відповідальність підприємця не настає.
В планах у пані Ольги довести свою правоту, а у пані Катерини відстояти імідж закладу, в якому за 3 роки існування подібних інцидентів не ставалося. Макару ж наклали на лоба 3 шви і щонайменше з 1,5 тижні хлопець проведе на лікарняному.